Енергетики взялися за відновлення електромереж в Южненській громаді. Це лінія, яка живить місто та значно постраждала під час серії блекаутів. Наразі бригада «Одесаенергомонтаж» приступила до земельних робіт та виявлення старого кабелю від головної понижувальної станції «Сичавка» до підстанції «Дружба». По усій лінії робіт будуть точкові проколи.
Вже давно цей проект у них існує по заміні цього кабелю, який неодноразово вже у нас виходив з ладу, і тому у нас були відключення по місту. Зараз вони дійшли до цих робіт, у них є узгоджений проект, у них відкриті земельні роботи, тому конкретно це місто, це місто входу в проколу, бо декілька ділянок будуть проходитися методом проколу, не нарушаючи там, допустим, благоустрою. Або є ті ділянки, де будуть перекапуватися, ну, відкритим способом, тому будуть деякі незручності для мешканців міста. Конкретно від світофору до Д К буде йти відкритим способом, там неможливо провести таким проколом, поэтому часть робіт буде проводитись так, часть робіт проводитись так.
Одночасно друга група робітників йде по вулиці Комунальна. Там будуть вкладати кабель через відкриті траншеї. Для прокладання силового кабелю підготували спеціальні пластикові труби, які слугуватимуть захисним коробом. Проколи в ґрунті ремонтники роблять за допомогою бурильної машини та спецлокаторів.
Прибор тестировали, зонд. Зонд, который показывает глубину прокола. Мы будем проводить прокол, надо определенную глубину, чтобы не зацепить коммуникации.
Ремонтні роботи проводяться за кошти обленерго. Під час заміни інженерних комунікацій відключень електрики для мешканців громади не планується.